Багатовікова традиція японців – це взаємини між природою і людиною, абсолютизація краси природи і підпорядкування діяльності людини її законам. Не вичерпується тільки створення ландшафтних садів. Це і надання нового життя зрізаним рослинам та квітам, суто східне мистецтво ікебана. Зрізуючи рослини, монахи стародавнього Китаю давали їм нове життя у своїх композиціях, намагаючись при цьому не наслідувати природу, а створити витончену композицію для підношення богам. Сьогодні в Японії ікебана втратила ритуальне значення дару Будді та предкам, перетворившись на особливий вид мистецтва. Суть мистецтва ікебани полягає у створенні композиції з квітів та гілочок. У сучасних ікебанах дозволяється використання інших матеріалів, таких як каміння, коріння, кріплення для квітів. Ця композиція повинна відображати гармонію взаємозв'язків між небом, землею та людиною. Основа ікебани – це трикутник, де найвищі гілки символізують небо, народження, душу. Середні – це людина, життя, розум, а найкоротші – це земля, смерть, тіло. Трибічний порядок породжує в людях прагнення досконалості, ідеалу, якого не існує. Людина, котра виготовляє ікебану в тиші, спокої та роздумах про прагнення до власного ідеалу, створює композицію, сповнену своїх думок та настроїв. Мудрість цього мистецтва виявляється з часом. Спочатку завжди хочеться додати до витвору багато елементів, але навчання мистецтва ікебани – це наука прибирання зайвого. Ікебана вчить задовольнятися мінімумом. Також ікебана – це мистецтво мінливості. Вона є красивою лише у конкретних моментах, і прагнення зберегти її красу назавжди не є головним. Композиція ікебани створюється за суворими правилами і може бути прочитана як ієрогліф на його глибинному рівні. В ікебані відтворено вічну боротьбу темряви і світла, як діалог між рослинами, між двома сторонами композиції – жіночою та чоловічою. Створення ікебани починається з вази, до якої залежно від висоти, ширини та кольору додаються відповідні рослини. Важливим є поєднання рослин, вази і підставки, квітів і фону, квітів між собою, форми та кольору квітів і вази. Існує декілька стилів ікебани, що розрізняють між собою величиною та розміщенням рослин, колористикою. Кожний елемент ікебани має свою символіку. Наприклад, зелений колір означає весну, схід – народження, білий колір – це осінь, жовтий – це кінець літа. Темна вода в глибині вазі здається чорною і символізує зимовий період.
Сполучення сосни і троянди означає вічну молодість і довголіття, сосни та півонії – квітучу молодість, півонії та бамбуку – цвітіння та злагоду, хризантеми та орхідеї – це радість. Не менш важливе у композиції ікебани відчуття часу. Минуле втілено у квітах, що розпустилися в засохлому листі, теперішнє у квітах, що тільки починають розпускатися, і свіжих гілках, а майбутнє у бутонах та бруньках. Створення ікебани лише здається простою справою. В Японії вважають, що не можна займатися справою, не ставши в ній професіоналом. Тому сьогодні існує понад триста шкіл та напрямків ікебани. Створення ікебани для японців – це священний ритуал, справа якої навчаються все життя.